Про обстановку на Сумщині, де росіяни і надалі намагаються просуватися, будемо говорити зараз із речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, добрий ранок.
Мої вітання, Яно.
Днями ви говорили про зниження активності росіян в Сумській області, однак інформаційно-аналітичний ресурс Deep State повідомляє про певні просування росіян в районі Юнаківки. Розкажіть, будь ласка, про обстановку.
Ну, власне, треба розуміти, що протяжність кордону з Росією в межах Сумської області – це десь близько 550 кілометрів. І лише на такому невеличкому відтинку ворог продовжує застосовувати свою тактику спроб заходу малих штурмових груп. Техніка, броньована техніка, якою ворог намагався там прорвати наш кордон, цього не фіксується. Більше ці піхотні групи намагаються використовувати або квадроцикли, або мототехніку. Але, власне, якщо говорити в тих смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, то за останні кілька днів активність ворожих цих піхотних груп і спробу заходу на нашу територію, вона дещо знизилася. Ну, це, власне, результат стійкості і мужності українських воїнів, це, звісно, і підрозділів Збройних сил, і підрозділів Державної прикордонної служби, які знаходяться на цьому напрямку. Бо тільки по нашим результатам щоденного ураження противника це десятки вбитих, десятки поранених тих російських солдат, які намагаються зайти на нашу територію. І несучи такі великі втрати, звісно, що ворог або ж, можливо, зараз там перегруповує свої підрозділи, або ж, можливо, знизив інтенсивність дій через таку недостатню, можливо, кількість цього м'яса, яке він може залучати для того, щоб вони намагалися зайти на нашу територію. Бо коли противник почав здійснювати такі дії, то, власне, ми бачили, що так ворог повністю не зважав на ці втрати. Зараз же ж по напрямку тих смуг, де знаходяться прикордонні підрозділи, ще раз кажу, можу зазначити, що інтенсивність знизилася. Як і знизилася інтенсивність цих піхотних груп застосовувати квадроцикли чи мотоцикли, бо також і ця техніка нашими воїнами постійно знищується. Ну і, власне, ми використовуємо і артилерію, ми використовуємо і дрони для того, щоб продовжувати бити по противнику і не дозволяти йому досягти тих цілей, які він ставить перед собою щодо просування вглиб території нашої країни.
Угу. Напередодні Кабінет міністрів виділив понад 27 мільйонів гривень для завершення будівництва фортифікацій на Чернігівщині. Чи спостерігаєте ви на кордоні із Чернігівщиною якусь активізацію ворога?
Безпосередньо по лінії кордону за останній час якихось дій противника, в тому числі щодо спроб заходу там диверсійно-розвідувальних груп, цього не фіксувалося. На напрямку нашого кордону, звісно, що противник тримає певні свої сили, але це більше для такого оборонного характеру або нанесення для застосування їх, щоб обстрілювати територію України, бо Чернігівщина також під постійним обстрілом ворога, хоч кількість обстрілів дещо менше, ніж, до прикладу, по напрямку Сумської чи Харківської областей. Але ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій по всій протяжності кордону з Росією, яку ми контролюємо, і це стосується Чернігівщини також. Якщо говорити про ті дії, які ми робимо зараз, це, звісно, і виявлення засобів ураження, які противник тримає поряд нашого кордону, для того, щоб наносити по ним ураження і знищувати і артилерію, знищувати, і мінометні розрахунки, які ворог, ще раз кажу, застосовує, в тому числі і для обстрілу прикордоння Чернігівської області.
Ну і обстановка в Білорусі, там вже на вересень чергові військові навчання заплановані, прикордонники постійно моніторять обстановку на території цієї теж недружньої держави, де, вочевидь, російські сили можуть бути задіяні під час цих навчань. Що зараз там відбувається? Чи є ознаки формування якихось угруповань?
Станом на зараз ні формування, ні якогось би вже сформованих сил, які б знаходилися на території Білорусі по напрямку нашого кордону, цього не фіксується. Білорусь, як і раніше, тримає певні свої підрозділи, ну, але це така ситуація ще з 22-го року, тримає ці підрозділи на напрямку нашого кордону для того, щоб показати, що начебто Україна становить загрозу Білорусі, і така риторика білоруської влади постійно підтримувалася. Але, звісно, що наша задача також і відстежити ту ситуацію, яка буде розгортатися під час спільних навчань, активна фаза яких планується на вересень. Бо в цей час може зростати ризик для нашої країни, особливо зважаючи, яку кількість своїх сил Росія зможе залучити до цих навчань на територію Білорусі. Але це задача підрозділів розвідок як Міністерства оборони, так і Державної прикордонної служби для того, щоб вчасно здобути необхідну інформацію, щоб аналіз якої показував, наскільки загроза може йти в цей час для нашої держави.
Ну, будемо сподіватися, що ви нам про це повідомите, якщо така загроза буде. Пане Андрію, дякую за те, що долучилися сьогодні. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Про обстановку на полі бою станом на 1213-й день Великої війни будемо говорити далі з воєнним експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, добре.
Ворог, на щастя, суттєвих просувань на Сумщині немає. За словами президента Володимира Зеленського, їх там взагалі вдалося зупинити. Тим не менше, як ви оцінюєте потенціал росіян на цьому напрямку і чи збільшуватимуть вони тиск?
Потенціал на цьому напрямку російський не можна оцінювати тільки виходячи з кількісних показників, а ще й з якісних. Так от, якщо говорити про якісні показники, то говорити про те, що противник на сьогоднішній день має достатньо ресурсів для того, щоб прорватися до Сум і становити безпосередню загрозу для обласного центру, немає жодного сенсу. Противник ставить собі задачу по мірі можливостей розширити так звану буферну зону і утримувати її для можливо подальших дій, але не в цій кампанії. І саме з цим пов'язана така досить обмежена активність противника на цьому напрямку, тому що він просто не має достатньо сил та засобів для того, щоб здійснити якісь глибинні прориви. Але створювати загрозу, створювати тиск на наші позиції, примушуючи нас утримувати війська на цьому напрямку, він буде. Як він це, власне, і робить.
Ну, вочевидь, основні сили і засоби росіян сконцентровані в Донецькій області, захопити яку росіяни ставлять собі за мету в великій меті знищення держави Україна. Ми з вами не так давно говорили про критичну ситуацію після прориву росіян через трасу Покровськ-Костянтинівка. На вашу думку, зараз чи вдалося хоча б трошки там ситуацію стабілізувати?
Ви знаєте, не можна, на жаль, не можна говорити про те, що ситуацію вдалося стабілізувати, якщо на лівому фланзі Костянтинівки, від Костянтинівки на Часовому Яру ми досить успішно стримуємо противника, і це об'єктивна реальність, то, на жаль, противник не полишає своїх спроб прориватися на півдні, тобто створюючи загрозу з правого флангу, там, де вони осідлали трасу і намагаються від Новооленівки по південному напрямку просуватися далі в напрямок на Степанівку, створюючи загрозу для Яблунівки як такої важливої комунікації, що забезпечує логістику наших військ, що утримують позиції на південь від траси, так і намагання прорватися в районі Торецька, створюючи загрозу безпосереднього просування по напрямку на Костянтинівку. Ситуація надзвичайно складна, і противник не полишає своїх спроб просунутися на цьому напрямку, усвідомлюючи, що на цю кампанію саме Костянтинівка, підкреслюю, саме Костянтинівка залишається найважливішим призом російської армії.
Чому саме Костянтинівка, якщо вони стільки сил докладали для захоплення Покровська, чому фокус уваги перемістився?
Ви знаєте, не перемістився фокус уваги, тому що якщо подивитися з оперативної точки зору, то вихід на лінію Покровськ-Костянтинівка-Часів Яр з повним взяттям під контроль траси Покровськ-Костянтинівка-Часів Яр є завданням Російської Федерації в цій кампанії. Без захоплення цих трьох важливих локацій говорити про подальше просування на північ немає жодного сенсу. Тобто так, противник може створювати загрози для Дружківки, для Олексієво-Дружківки і так далі, але для цього йому потрібно взяти під контроль трасу, для того, щоб, зосередивши зусилля, проводити маневр по рокаді. Тобто ця от дорога відносно лінії фронту, про яку я кажу, Часів Яр-Костянтинівка, Покровськ є рокадною дорогою, і він вже може розвивати наступ. Тобто без взяття під контроль ці ділянки фронту говорити про подальше просування противника неможливо. Саме з цим пов'язана така надзвичайно висока відчайдушність та інтенсивність ведення бойових дій на цій ділянці фронту, яка була, є і, на жаль, на найближчий час буде найбільш гарячою ділянкою фронту.
На вашу думку, завдяки чому росіянам там зараз вдається просуватися, завдяки чому вони мають успіх?
От, як ми вже казали, висока інтенсивність бойових дій, і тут вона пов'язана з тим, що противник використовує кількісну перевагу. Тобто, ну, це традиційна з точки зору Росії тактика, тобто зосередження на напрямку основних зусиль максимальної кількості своїх військ, максимального бойового потенціалу. Не рахуючись втратами, використовуючи чисельну перевагу, вони вминаються в нашу оборону, і про це треба говорити. Плюс противник, засвоюючи досвід, засвоюючи ті уроки, які він вже отримав, і маючи можливість вчитися в нас, він так само використовує дронову тактику, тобто тут протистояння здійснюється не тільки на землі, а й в повітрі, що так само впливає на інтенсивність бойових дій. Противник так само усвідомлює, що стійкість нашої оборони залежить в багатьох випадках від логістики, і тому один з пріоритетних напрямків його діяльності – це знищення нашої логістики. І коли ми говоримо саме про цю ділянку фронту, ми бачимо, що противник здійснює такі маневрові дії для того, щоб ускладнити нашу логістику. Я вже згадував Яблунівку, і вона є таким яскравим прикладом, наскільки важливим завданням є підтримання логістичних спроможностей наших військ, адже через Яблунівку ми забезпечуємо наші підрозділи, які воюють на південь від траси Покровськ-Костянтинівка, Часів Яр.
У лютому видання Wall Street Journal писало про те, що Україна зможе підтримувати нинішній темп бойових дій до літа, навіть без нових постачань зброї з боку Сполучених Штатів. Однак після того Київ зіштовхнеться із суттєвими проблемами з точки зору наповнення боєприпасами. Чи відчувається цей голод вже?
Ну, в принципі, такого голоду ми не відчуваємо, тому що і така ситуація проглядалася ще взимку, власне, про що я писав Wall Street Journal, і зараз переходить переорієнтація на постачання саме не американських, а європейських боєприпасів. Ви знаєте, я завжди підкреслював, що починаючи з початку 21 століття в НАТО особливу увагу приділяли саме стандартизації і уніфікації того, що називається парк боєприпасів. Таким чином, американські боєприпаси загального користування, артилерія, зокрема, або міномети можуть бути замінені на європейські. І робота в цьому напрямку ведеться. Плюс, давайте не забувати, чеська ініціатива дозволяє нам поповнювати запаси тих боєприпасів, які відносяться до номенклатури радянського або пострадянського зразку. Таким чином, сказати, що ми стикнулися непередбачувано з якимись проблемами, не можна. Звісно, треба розуміти, що в любій обстановці війська ведуть бойові дії в умовах обмеженого ресурсу боєприпасів. Це дефіцит, це, знаєте, еквівалент того, що називається ведення бойових дій. Але говорити про те, що ми зараз так конче потерпаємо від недостачі боєприпасів, не можна. Звісно, ми використовуємо дозоване використовування цих боєприпасів, але воно не створює критичний або надкритичний дефіцит.
Зрозуміло, пане Сергію, дякую за ваші думки. Це був воєнний експерт Сергій Грабський, з яким говорили про ситуацію на фронті. До нас зараз приєднується військовослужбовець цієї бригади Сергій Волков. Пане Сергію, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Це дуже взаємно. Чекала вашого вімкнення, щоб ви розповіли, які ви придумали в бригаді способи протидії російським штурмам на мотоциклам. От на що ми зараз збираємо?
У нас дуже фаховий інженерний підрозділ, і ми, коли були ще на Авдіївському напрямку, розробили і встановлювали певні загородження інженерні для протидії піхоти, тому що дуже багато піхоти. Це саморобні вироби, які спрацьовують на рух на відстані 18-19 метрів від, скажімо так, встановленої міни. І це дозволяє, скажімо, зупиняти як піхотні штурми, так і мотоциклетні.
На жаль, можна констатувати, що з бронетехнікою зараз у ворога важко, і ми, ну, скажімо, все менше і менше її вражаємо. А в більшості це або піхота по 2-3 до 5 людей, або мотоцикли, там по два мотоцикла, по двоє людей. Це відбувається дуже швидко, і тому не завжди наші літуни, дроноводи, так би мовити, встигають долетіти до них, і вони ховаються в посадках. Ну і далі просочуються по одному, по два в населені пункти. Тому ми збираємо саме на засоби ідентифікації і ініціації, скажімо, в момент наїзду в зону заміновану цих мотоциклів і піхоти.
Пане Сергію, ви поки говорите, мені просто мед для вух, тому що я чую, як приходять донати. Та? Оцей телефон трошки вібрує і звук доходить.
<laughs>
Це наші люди зараз підтримують вашу бригаду.
Це дуже приємно. Це значить, що ми не одні, це бо хлопці дуже часто розчаровуються, ну, що там не виходить робити те, що б ми хотіли робити, ну, і закривати потреби, тому що це власні розробки, власні рішення, які, на жаль, поки не забезпечуються, ну, скажімо так, плануємо в майбутньому, можливо, це буде робити і державне постачання. На сьогодні у нас там декілька майстерень, які постійно перероблюють дрони для того, щоб адаптовувати їх під лінію зіткнення, тому що кожен день росіяни, на жаль, не стоять на місці. У них дуже потужна, скажімо так, розгорнулася дронова тема. І на деяких, ну, скажімо так, суміжні підрозділи, і ми страждаємо як зальоту їхніх дронів на оптоволокні. А саме ключове – це, скажімо так, страждаємо від перешкод, які вони створюють, і наші пілоти не можуть вражати особовий склад та їхню техніку. Тому це постійне кожен день змагання, інтелектуальне в першу чергу, а для цього постійно потрібен ресурс. І, скажімо так, дуже добре, коли вібрує телефон від надходження ресурсів, ваших коштів і вашої допомоги.
70 тисяч гривень уже надійшло за 10 хвилин від наших глядачів. І ще є ціла хвилина на те, щоб продовжити донатити. Пане Сергію, ви нам в кількох словах розкажіть про обстановку на Новопавлівському напрямку у зоні відповідальності вашої бригади.
Ну, бригада насправді на декількох напрямках, хочу віддячити і наші декілька БТГРів на Сумщині відпрацювали ну, скажімо так, і зупинили наступ ворога на Андріївці. Честь і пам'ять загиблим, і слава тим, хто це зробив. Частина підрозділу знаходиться підрозділів на Новопавлівському напрямку. На жаль, ситуація не дуже добра, тому що і на сьогодні ворог переважає в піхотних, скажімо так, своїх можливостях. Просочуються по один, скажімо так, два, не дуже там сильно спорядженою спецурою, скажімо, але тим не менш вони виходять там по до 5 людей, ми їх вражаємо, але один поранений, але або цілий доходить там до, наприклад, села. Далі вони накопичуються і таким чином.
Та і так вони накопичуються. Це та тактика, яку зараз на багатьох ділянках вони застосовують. Пане Сергію, дякую вам величезне за те, що ви сьогодні до нас долучилися, за те, що ви бороните нашу країну. Як подяка від наших глядачів, 100 тисяч гривень уже на збір у вас на рахунку є. З нами був Сергій Волков, військовослужбовець 110-ї окремої механізованої бригади на Новопавлівському напрямку. Вона нас боронить. І зараз до нас приєднується командир першої роти ударних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади Сергій Тимофійко із позивним «Кінг», який разом з побратимами та посестрами на Лиманському напрямку нашу країну боронить і для яких, власне, цей збір. Пане Сергію, бачу вас боковим зором тепер уже на екрані. Дякую, що ви до нас долучилися.
Дякую, вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Це дуже взаємно. Розкажіть нам, будь ласка, на початку про обстановку на Лиманському напрямку в зоні відповідальності вашої бригади.
Загалом обстановка на Лиманському напрямку не змінюється останні півроку. Ворог постійно тисне, використовує в основному штурми піхотою, дрібними групами по двоє, троє, до п'яти осіб. Ці групи намагаються проникнути між позиціями, закріпитися в будівлях, населених пунктах зруйнованих, в підвалах. От ми активно за допомогою дронів полюємо на ними, не дозволяємо підходити до цих населених пунктів або до лісових масивів, де вони намагаються сховатися, запорпатися в будь-яку нору, перетворити її на укриття. От тих, кого не встигаємо знищити за допомогою дронів, 63-я бригада за допомогою стрілецьких батальйонів проводить зачистки, бере в полон, фізично знищує і так далі.
У нас, до речі, є відео роботи операторів дронів вашої бригади. Зараз воно на екрані з'явиться. А якщо є якісь особливості роботи FPV-дронів саме у вашій зоні відповідальності на Лиманському напрямку, то розкажіть нам про них, будь ласка.
От особливості роботи FPV-дронів на Лиманському напрямку завжди були складні, тому що у нас досить важка місцевість. В основному ворог розташований на домінуючих висотах і, відповідно, звідти він дістає літати аж до самого Лиману. От ми ж зазвичай завжди сиділи в низинах, от в населених пунктах, які нижче домінуючих висот, і тому в основному працювали з ретрансляторів. Зараз активно освоюємо FPV-дрони. Наш комбат Олег Валерійович робить це пріоритетом. Далі в розвитку батальйону безпілотних систем, тобто виділяємо велику увагу на оптику, тому що вона дозволяє нам вирішити проблеми з радіогоризонтом, з картинкою і так далі. І намагаємося ворога на даний момент вибити логістично за межі 15-20 кілометрової зони, тобто фактично різати логістику, не дозволяти накопичувати ресурси і підходити ближче до наших позицій.
Але вам і самим потрібен захист у вигляді засобів радіоелектронної боротьби, на які люди вже задонатили протягом цього невеличкого уривку ефіру понад 80 тисяч гривень. Я не сумніваюся в тому, що просто зараз сканують QR-код, вводять номер картки, аби будь-яку доступну для себе суму 5-10 гривень байдуже закинути на ваш збір. Пане Сергію, ви нам розкажіть, будь ласка, детальніше про потребу, що це за реби, яку вони вам дадуть перевагу.
От у зв'язку з тим, що ворог не має особливих успіхів на нашій частині ділянки, тобто йому досить важко воювати в тих місцях, де він протистоїть нашому підрозділу, прибуло досить багато нових ворожих підрозділів, які більше, скажімо так, розвинені в напрямку дронів, ніж попередні, які нам протистояли. Вони зараз запускають величезну кількість молній, дронів, які літають, пішли частотами нижче 400 на 300-х. От, так само вище поставили собі управління. Відповідно, нам потрібно оновлювати реби, які захищають наші автівки, рятувати логістику. От, і відповідно до цього ми активно намагаємося оновити, пристосуватися до нових умов, при яких літають ворожі FPV-дрони. От, тому що логістика фактично на даний момент наше все. Якщо не зможуть оператори БК і дрони бути доставлені до позиції, відповідно вони не зможуть виконувати вогневі завдання і зупиняти ворожі наступ.
Але зараз з'явилися дрони на оптоволокні, які, на жаль, до ребу не чутливі. Чи знайшли вже способи протидії їм?
От це один з пріоритетних напрямків командира батальйону, який розвивається зараз в нас. І так само комбат виділяє велику увагу по тому, яким чином ми будемо протистояти ворожим дронам. Прям дослівно передати всю тактику, якою ми протистоїмо ворогу, ми не можемо, тому що це буде використано фактично проти нас, але створюються системи оповіщення про появу на маршрутах оптоволоконних дронів, створюються мобільні вогневі групи і активно створюються логістичні лінії От і будуть запроваджені нові засоби логістики для того, щоб доставляти боєприпаси та дрони на позиції. Ми фактично модернізуємося, оновлюємося і готуємося до цих викликів війни. От командир батальйону шукає для цього ресурси, ми намагаємося це все адаптувати тактично.
Зрозуміла. Пане Сергію, дякую вам величезно за те, що з нами сьогодні поспілкувалися. Передусім за те, що бороните Україну. Від наших глядачів у вигляді подяки 100 тисяч гривень на збір уже пішло. І ще кілька секунд є для того, аби долучитися. Не сумніваюся в тому, що люди долучаться. Дякую. Сподіваюся, в наступних ефірах з вами ще побачимось. Це був Сергій Тимофійко з позивним «Кінг», командир першої роти ударних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади, яка на Лиманському напрямку боронить країну, яка потребує авторебів, засобів радіоелектронної боротьби, які захищають автівки, а головне людей, які в цих автівках пересуваються для того, аби боронити Україну. Дякую вам, що долучилися до збору.